Привіт! Мене звуть Лесь, і якось на виставці Антресоля я вирішив позадовбувати людей. Сьогодні ми на виставці Антресоля. Марія, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чим особлива ця виставка Антресоля?
Тим, що ми розвісили в декілька рядів.
Декілька рядів. Що це значить? Тобто в декілька рядів, так? Як це?
Так, тобто ми розвісили картини не канонічні. Вони у нас тепер якимись хмарками.
Ага, ну тобто це все, чим особлива ця виставка?
Ні, вона ще особлива людьми, які її створювали.
Настя, скажи, будь ласка, над якою картиною ти найбільше працювала?
Ота синя з рибами.
Ага, добре. І скажи, будь ласка, яка картина тобі, ти вважаєш, ну, тобі найкраще, тобі ще досі подобається? Бо я знаю, що дуже часто.
Ота от синенька з рибами.
Ага, тобто всі інші, ну я знаю, це просто в художників і в інших творців таке є часто.
Ні, насправді ота коричнева моя улюблена. І вживу.
Я хотів запитати, от як ти думаєш, які будуть далі твої роботи? От вони будуть в такому самому стилі, чи вони будуть якось змінюватися?
Вони будуть змінюватися.
Вони будуть точно змінюватися.
Можна буде дуже така конкретна і коротка, і взагалі, добре, взагалі.
Дуже можна. Скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам виставка?
А я ще в процесі.
Добрий день. Христина, скажіть, з якого ви університету?
Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка.
А скажіть, а у вас є такі виставки в університеті?
Я поки що перший курс.
Завжди є. У нас виставки навіть є в цих гуртожитках. Старі фотографії Київського національного університету.
Тобто. Ага. А можливо, ну, тобто, якісь художні виставки є?
Художні виставки бувають, але я, на жаль, не відвідую їх.
Чому?
Напевно, в мене реклама. Все-таки в Могилянці краща реклама.
Угу. Добре, а картини краще, ніж Тараса Шевченка? Ну і взагалі, вам сподобались картини?
Та ясно, картини, я вже другий рік ходжу на цю виставку. Мені сподобалися картини минулого року. І те, що картини минулого року лишилися, мені теж сподобалося.
<laughs> Добре, дякую.
Все ж таки пробігся по всім картинам і побачив, що мені найбільше сподобалося. Мені сподобалося дуже Анастасія Кириченко робота, вона мене просто надихнула.
Чим вона тобі найбільше сподобалась? Що саме мені тобі сподобалось?
Дуже гарна палітра кольорів і просто саме просто абстракціонізм я дуже люблю.
Угу.
Криво сказав слово абстракціонізм.
Хочете ще щось сказати людям, які ходять на ваші виставки постійно і які хочуть малювати, але ніяк не можуть прийти в Антресолю?
Хай приходять в антресолю.
Просто так? Можливо, ви їх надихнете якось?
Я можу навчити їх робити планшети і тримати пензлик в руках.
І більше нічого?
І дати фарби. Особливо в тих, в кого є потенціал. От я знаю одного хлопця, який прийшов до нас в антресолі, і він намалював з першого разу таку досить глибоку картину, і ми всі вирішили, що в нього є потенціал. І ми тепер дуже хочемо, щоб він прийшов до нас знову, але він все не приходить, він, мабуть, дуже зайнятий, і, можливо, у нього певні комплекси, він боїться.
Угу.
От. Але ми завжди відкриті.
Вибачте, будь ласка.
Виставка.
Мені дуже подобається виставка,
Можливо, якась особлива картина подобається.
Особливо мені ця подобається. Людина стрибає бомбочкою в воду. Це не я придумав.
Ага, ясно. І, ну, тобто, чим вона тобі найбільше?
А ще плитка шоколаду, ходи.
Плитка шоколаду?
Яку малювала Настя проєкт. Ось. Плитка шоколаду, яка дуже концептуально поєднується через зелену картину з ляльками, українськими ляльками вуду.
Ага, добре. Скажи, будь ласка, ти не хотів би стати після цієї виставки художником?
Ні.
Чому?
Я б зіпсував цю виставку.
Ну, ти б не, ну, просто, ну, помалювати одну картину зробити яку-небудь.
Я пробував, не вийшло, чесно. Я малював гори, а мені сказали, що це кущі.
Може, ти прийдеш в антресолю, просто так Ви задоволені своєю виставкою?
Можна я тебе вб'ю? Ось ну перестань мене тролити. Да, я задоволена своєю виставкою. Це найкраща виставка в моєму житті. А ще в мене найкращий в світі хлопець, який скоро помре.
Дякую всім за увагу. З вами був Лесь, і я бажаю вам цього року ходити на всі виставки антресолі і не пропускати ніяких інших прекрасних подій Могилянки. От, і також, якщо хтось зацікавився в зйомках міні-блогу Могилянки, хорошого і якісного, запрошую вас до себе, до мене в групу, яка налічує поки що тільки одну людину. Хотілося б знайти і однодумця. Пишіть до мене в контакт, Фейсбук, можливо, в Ютуб, в коментарі. І я чекаю на вас і дякую вам за ваші лайки. Бувайте!
Oh, why am I so shy?